Доброго ранку, слава Україні, рибаки! Приїхав я сьогодні на риболовлю на невелике озеро, можна сказати, це знаходиться прямо в межах міста Львова. Тут буквально, ну, от на Сихові два кілометри завернув і ти вже на озері. Сьогодні хочу зняти для вас тематичну програму, не просто рибалку, та, тому що е, ну, просто показати, як я ловлю рибу, я, в принципі, це роблю дуже часто і майже в кожному ролику. Сьогодні, як я і обіцяв в попередніх своїх відео, я покажу і розкажу вам мої три найкращі проводки, джигові проводки під ловлю щуки. Тому я озброївся сьогодні своїм улюбленим інструментом під ловлю щуки на легкі ваги. Це є ультралайт, це є Black Swan до семи грам. Ось. Але ці проводки, вони, в принципі, підходять не тільки під ультралайт, вони підходять в цілому під ловлю щуки. І я би так сказав, відмітив під ловлю щуки на озерах. На річках своя специфіка, та, але от під озерну, під стоячу воду ці проводочки будуть такі, ну, топові, на мій погляд, саме ті, якими користуюсь я вже багато-багато часу. Так що на практиці покажу, розберемо детально, з бокового ракурсу, від грудей, ну, щоб було все максимально зрозуміло. Надіюсь, ви в коментарях мені потім обов'язково напишете, стало вам зрозуміло більш-менш чи ні. Ось, друзі, дякую вам також за підписки на мій канал. Дуже приємно, що ви підписуєтесь. Дуже приємно, що є такий рух, динаміка. В місяць приходить дуже багато підписок і дуже вже хочу дожати цю цифру в тридцять тисяч. Тому, друзі, будь ласка, натисніть підписатись, вам це нічого не коштує, буквально дві секунди, мені буде максимально приємно. І не можу не відмітити патронів, донаторів цього каналу. Вам також велике дякую. Ну і розпочну я свою сьогоднішню риболовлю з такої класики. Класика — це є Fusion. Так як це озеро, де все ж таки щука буде невелика, я поставлю два дюйма, друзі. Але зараз осінь і, в принципі, щука, якщо вона там буде в розмірі у вас кілограм, до кілограма, така середня стандартна, скажімо, середньостатистична щука в наших водойм, то ви спокійно можете ставити три і чотири дюйма. В цьому озері переважно ловляться шнурки, такі там триста, чотириста, п'ятсот грамів, я так розумію. Тому я використовувати буду два дюйма, ну, можливо, також поекспериментую з трьома дюймами. І можете звернути увагу, бачите, така яскрава, контрастна вольфрамова головка стоїть. Гадаю, що коли це все так красиво виглядає, то і рибі це теж має подобатись більше. По кольору розпочну з Raspberry, малина. Чудовий колір під холодну воду, під осінь, під весну. В принципі, дуже навіть робочий. Давайте я трошки половлю, зловлю, можливо, якусь щучку, і тоді вже перейдемо до проводок, буду вам показувати та розказувати.
Я впевнений, мабуть, багато з вас вже подумали, о, приїхав на платник і буде нас зараз тут щось вчити, розказувати, як ту рибу ловити. Друзі, та це платна водойма, але я буду вам показувати ті проводки, якими я ловлю не тільки на платнику, тобто, а взагалі на всіх водоймах, всіх різних умовах по ловлі щуки. Ну, хочете написати цей хейтерський комент, типу, що о, платник не цікаво, ну, напишіть. Тобто, коментар буде тільки в плюс для відео, та для того, щоб підняти його повище. Зразу, що кинулось в очі, це те, що все ж таки глибина, знаєте, в цьому ставку не така вже й маленька. Зазвичай я привик рибачити там в озерах, де глибини там метр орієнтовно, та, і ти ставиш легкий груз, а тут я от зараз поставив теж легкий три грама, але по факту проводка така дуже повільна виходить, довго топиться, я гадаю, тут десь два-два з половиною метра. Тобто глибина цілком і цілком непогана. Міняю приманку, обловив дві місцинки на малинку, а тепер спробуємо половити на білий. Друзі, з-під самого, з-під самого куща, от туди закинув. Перейшов, кинув під кущ і ввалив окуняра. Ну, хороший окунь. У мене зараз що не відео, то хороші окуня. Гарний, триста п'ятдесят грам в ньому буде. Світлий. Поставив рака на офсеті, тому що... Тому що в кущі кидав. І цього окуня вже хтось ловив. Вон дирка в роті має. Вон дирка. А от мій гачок. Хороший такий окунь, хорошенький. Поставим, хай поплаває, а за тим часом йду візьму вагу, ну і зважимо окунчика. Зважу, як всі професійні рибаки, сімсот шістдесят в ел бе. В грамах триста сорок п'ять. Ну, от такий окуняра. Хороший, гарний, пливи, малий. Перша риба не зовсім та, яку хотів, та не щука, але окунь. Друзі, ось тут, просто ось тут в березі з-під куща він взяв, класно взяв. І зважив я його, бачите, по-правильному, в кілограмах, тому що насправді <laughs> останнім часом в риболовних групах дуже часто зустрічається, що люди важать рибу, важать на таких китайських вагах, де там е, воно важить по стандартно в лібрах, а один ел бе це чотириста п'ятдесят грам. І потім починаються історії про щуку п'ятнадцять кілограм, про дуже-дуже великі риби. Так що треба за цим слідкувати. А я продовжую.
Ну що ж, тепер давайте з такою самою ідеєю попробуємо половити. Тут є декілька таких кущів. Може, ще в берегових кущах хтось живе. З далекої дистанції прокидав годинку, поки що тишина. Ну, попробуємо зараз отак в березі. А вдруг? Ну що ж, прийшов час розказати про першу і найбільш популярну проводку в моєму арсеналі, ту проводку, яку я рекомендую е, всім для початку для ловлі щуки. Тобто і любителям, і людям, які вже давно займаються риболовлею. От коли ви тільки прийшли на риболовлю і треба провірити активність щуки, наявність щуки, я рекомендую починати з рівномірної проводки з паузою. Як це все має виглядати? Ми закидаємо нашу приманку, кладемо її на дно, після чого десь п'ять-сім обертів, повільних обертів ручки катушки виконуємо, щоб наша приманка плила над самим дном. Іноді можна збивати гру вершинкою вудочки, інколи можна робити такі покачування вершинкою вудочки. Головна ціль, яку нам потрібно досягти, треба підібрати так грузик і так швидкість підмотки, щоб приманка плила буквально пів метра над дном. Ну а тепер вже на практиці розберемо ще основні моменти. Закинули. Обов'язково поклали нашу приманку до дна. В моїх умовах глибина близько півтора метра, і я використовую грузик три грама на приманці в два дюйма. Якби приманка була три дюйма, я б вже поставив чотири грама. чотири дюйма – п'ять грам. Поклали нашу приманку до дна. Одним таким плавним ривком піднімаємо її з дна і починаємо проводку. Під час обертів можна підіграти вершинкою, можна збити гру вершинкою. І коли зробили наших, так умовно, п'ять-сім обертів, даємо паузу. Приманка знову ж таки лягає на дно. Продовжуємо проводку, плавний підрив, плавний такий підйом з дна, прокрут, хвилька, хвилька, пауза. Іноді в щуки може бути така активність, що їй більше буде подобатись така різка збивка гри. Інколи, що навпаки, треба буде плавніше так похитувати вершинкою, намагатись зробити таку певну хвильку у воді. Ось це все, звісно, що потрібно підбирати вже на самій вашій риболовлі, конкретно відштовхуючись від активності риби. Але, повторюсь, саме ось така рівномірка, п'ять-сім обертів катушки над дном повільних. Оп, дивіться, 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 друзі, як це все гарно вийшло у нас. Рівномірочка приносить покльовку. Приносить покльовку і риба на гачку.
Ну давайте будемо її витягувати. Рибка, я бачу, там така середнього розміру, не сильно велика, ну але і не зовсім маленька. Така цілком, цілком непогана щучка. Оп. Затягнула її наш сачок, друзі. І є щучка. Ось так все гарно співпало. Каже, зараз будемо дивитись проводку. Зараз я вам все покажу і розкажу. І щучка в цей же ж момент порадувала своєю покльовкою. Дивіться, яка красуня. Невеличка, грамчиків на п'ятсот рибка. Стояла на піщаному пляжі. Ось такий пляж, я кинув в сторону пляжу. І саме десь туди на пісочок вона, напевне, вийшла поганяти мальочків, які туди виходять, погрітись на сонечку. І там саме вдалося її зловити. Друзі, дивіться ще, як сильно вона заковтнула приманку. Просто взяла в саму шахту. Дивіться, як заковтнула. І дивіться, друзі, якщо риба у вас заковтнула приманку глибоко, то не потрібно старатися там якось це все діло вирвати, треба просто взяти інструмент і ось так акуратно її відчепити. Два дюйма. Перша гарна, приємна щучка. Ну і відпустимо її підростати. Ось так. Поплила. Красота. І все ж таки рівномірочка. В яких умовах її вартує використовувати, друзі? В першу чергу це є водойми з закриті водойми та водойми з стоячою водою, де немає течії, де є рівне дно і де є мінімум рельєфу. Ви можете легко тоді підібрати потрібну вагу грузика та виконувати правильно саме цю рівномірну проводку. Для умов, де є течія, для умов, де є сильні перепади глибин, ця проводка буде менш ефективною. Для таких умов я згодом розкажу вам наступну проводку. Зараз продовжимо рибалити і чекати ще одної покльовочки. Що стосується приманки, друзі, ось такий білий двохдюймовий Upstream Fusion. Приманка розроблена нашою командою Upstream саме під ловлю щуки, збільшена за розміром п'ятка, яка саме і провокує цю щуку на покльовку. Давайте ще, друзі, подивимося з іншого ракурсу, от з, гру-, з камери з грудей, як це все виглядає. Ми закинули нашу приманку, поклали обов'язково її до дна, тоді підкидаємо і починаємо робити рівномірну проводку. Іноді, бачите, я так похитую вершинкою. Ох, друзі, це була точно покльовка. Це була точно покльовка. Підрив, неспішні оберти катушки, підіграли вершинкою і дали паузу. Наша приманка буде рухатись рівно над дном. І щука, повірте, щука – це та риба, яка дійсно полюбляє рівномірну проводку. Подобається відео? Знайшов для себе корисну інформацію? Друзі, на цьому каналі є кнопка «Спонсорувати», чи можна підтримати через сервіс Patreon. Саме в такий спосіб ви можете сказати дякую автору каналу.
Я тут, як бачите, затримався трохи на цьому місці. Я покидав тут ф'южн, зловив, покидав коливалку. І зараз кидаю ще твістер в ультрафіолеті. Чому так? Чому я так багато часу виділив, вирішив точніше приділити цьому місцю? Все просто. Тут є тверде дно, тут є пісок, і тверде дно, воно подобається завжди рибі. Не знаю, чому так склалось, але камні, ракушка, пісок, глина, такі місця, вони приманюють до себе хижака. А ще один фактор, друзі, тут не видно, але тут є прихід води з труби. Тобто приходить свіжа вода в цю зону. Сюди обов'язково підтягується мальок. О, бачу, колега зловив. Сюди обов'язково підтягується мальок. Тут є мілина, куди він також підтягується. І за мальком, звісно, що завжди буде приходити хижак. Тобто в тих місцях, де є багато малька, де є багато скупчення білої рибки, туди завжди буде виходити хижак похарчуватися. Я окуня зловив. Що ж ти такий малий хотів від того воблера? Ну це ж просто сміх. Просто сміх. Нащо ти кидався на такий великий воблер? Ну шансів з'їсти таку рибку в тебе нема. Другу проводку назвемо твічем. Твіч силікону. Коли і для чого взагалі потрібна така проводка? Бувають ситуації, коли ви точно знаєте, що ось це класне місце на щуку, але чомусь от вона не взяла на вашу попередню проводку. В такій ситуації вартує спробувати потвічити силікон. Інколи буває, що ось така проводка, вона змушує щуку так активізуватись і клюнути. І також я дуже люблю цю проводку використовувати, скажімо так, на таких диких лісових озерах, коли я так активно ходжу, шукаю щуку. От мені здається, там вона така достатньо агресивна, і ось цей твіч, він тільки її ще більше заводить на покльовку. Коли ви використовуєте ось таку проводку твічову, можна поставити грузик буквально там на один-два грама більший, ніж який ви, ніж який ви би поставили під рівномірну проводку. Тобто, якщо на глибині в метр на рівномірку ми ставимо три грами, то під твіч можна поставити чотири грами, і це буде навіть краще. А що стосується приманок, які я би порекомендував під такий спосіб ловлі, то це є два варіанти, які використовую особисто я.
Перший варіант – це є різні варіації силіконових раків. І другий варіант – це є об'ємні віброхвости, такі як Fusion на джиг-головці. Тобто джиг-головка та об'ємний віброхвіст, а також рак. Це є основні приманки під твіч силікону. Давайте тепер я закину приманку в воду і, і покажу, як це все виконувати. Так само, як і з рівномірною проводкою, з будь-якою джиговою проводкою, спочатку треба класти на дно. І ось коли наша приманка вже впала на саме дно, ми починаємо такими ривками її анімувати, завдавати гру. Ці ривки не мають бути систематичні, тобто не потрібно твічити з однаковою частотою, можна е, робити це все якось по-різному. Один ривок, два ривка, один ривок. Суть того, щоб заставити нашу приманку красиво грати у воді. І ця проводка має бути такою, що коли ви даєте ривок, а потім паузу, пауза має бути в провис шнура, тобто без натяжки. Приманка наша підлітає вгору, топиться вертикально, підлітає вгору, топиться вертикально. п'ять, шість, сім ривків, пауза. Це все ми виконуємо під час повільних обертів ручкою катушки. Виходять такі скачки над самим дном. Повторюсь, з мого досвіду саме ось така проводка допомагає часто ловити в тих місцях, де щука не взяла на якусь іншу проводку. Тобто вона допомагає все ж таки, отак, скажімо, активізувати щуку, яка не зовсім активна. Давайте ще з другої камери подивимось більш детально, як це все виглядає. Впав на дно і ось такими ривками з повільними підкрутами починаємо твічити силікон. І ще один такий важливий момент. Потрібно це все, щоб ваша приманка, ваш монтаж йшов безпосередньо над дном. Тобто після того, як ви закінчили ривки твічі, падіння до дна має бути, ну, одна секунда. Однієї секунди буде цілком ніж достатньо. Покльовки щуки можуть відбуватися як вже в саме падіння, так і під час проводки. Тобто вона на таку проводку б'є в абсолютно різні моменти. Друзі, така друга проводка. Якщо хтось з вас вже таку використовував, обов'язково напишіть, будь ласка, в коментарі, буде цікаво почитати. Можливо, хтось з вас її якось ще, скажімо так, вдосконалив під себе, теж можете про це написати. А я рухаюсь далі по водоймі шукати покльовки.
Повернувся я в те місце, де зранку вдалося класного окунька взяти. Зараз поставлю ту ж саму приманочку, ну, щоб закинути в ці кущі. На офсетику ставлю приманку. Офсетик обов'язково в саму приманку треба загнати, щоб ймовірність зачепити зменшилась до мінімуму, та? Ось. Попробуємо. Покльовка. Друзі, була покльовка. Була покльовка, взяла риба мою приманку, але не сіла на гачок. Блін, схід. Зійшов. Ну, невеличкий окунець був такий, за сто грам, навіть офсет з приманки не виліз. То вже не такий кабан, як був зранку. Такий окунець вже більш-менш стандартний, грамчиків до ста п'ятдесяти був. Друзі, є. Блін, знов зійшов. Знов зійшов саме окунь. Якесь це місце таке більш окуневе виявилось. Було дві покльовки, два таких невеликих окуня, але два на берег підняти не вдалося. Друзі, офсетний гачок потрібно, дивіться, ось так наколоти на силікон, наколоти, щоб жало сховати. Тільки тоді можна кидати туди, де багато зачепів, в траву чи в коряги. Якщо так не зробити, то буде у вас дуже багато зачепів. Обов'язково потрібно саме так ховати жало. Третя проводка. Третя проводка під ловлю щуки, яку я можу сміливо порекомендувати для ловлі на рельєфі, для ловлі на річках і, звісно, що для ловлі на простих озерах, якщо ви не хочете, скажімо так, сильно заморочуватись. Це буде класична проводка, класичний джиг, або як ще його називають, подвійний підрив. Давайте я закину свою приманку подалі у воду і продемонструю. Кладемо джиг до дна і дивіться, може бути декілька варіантів. Більш плавно, більш агресивно, Класичний джиг. Або ж максимально затяжний підрив. Друзі, кожен з цих варіантів підриву буде працювати в тих чи інших умовах, в залежності від того, наскільки активна чи неактивна щука у ваших місцях. Скажімо так, більш такий агресивний підрив під ловлю щуки використовується надзвичайно рідко. Частіше достатньо плавний подвійний підрив використовується. Це виглядає приблизно ось так. Виконуємо два-три оберти ручкою катушки і в той час дві таких плавних підтяжки вершинкою нашої вудочки. Під цю проводку вам потрібно підібрати грузик таким чином, щоб пауза після того, як ви завершуєте крутити катушку після підриву, виходила близько двох секунд е, до падіння приманки на дно. Давайте ще раз подивимось. Значить, закидаю свою приманку, опускаємо обов'язково на дно, ось приманка на дні, і дивіться, плавний підрив, раз, два, впало на дно. На рахунок два падає на дно. Ось саме пауза дві секунди, вона буде оптимальною для ловлі щуки. Раз, два, впало. Плавний підрив, раз, два, впало. Плавний підрив, раз, два, три. От на рахунок два, два з половиною приманка опускається на дно. Це максимально проста проводка. Вона, повторюсь, добре підходить для місць. Наприклад, ви закидаєте приманку максимально далеко, там є мілко і починається після того звал, наприклад, в глибину. В таких місцях, використовуючи рівномірну проводку, ви просто пройдете над всім цим звалом і ефективно обловити його не вийде. Відповідно, в таких випадках потрібно використовувати таку класичну сходинку, щоб більш часто приманка падала на дно і контактувала з ним, щоб більш ретельно обловити саме зону поблизу дна, а не обловлювати товщу води. Також, що стосується річок, це, звісно, що зовсім окрема тематика проводок на річках, на ловлі з течією, але також класичний джиг чудово підходить і ловить рибу в умовах річок. Інші ж дві проводки, які я вам показав, в більшості випадків не підходять під ловлю на річці. Ця проводка, вона прекрасно дружить з різними типами приманок. Ви можете використовувати і віброхвіст, і твістер, і рачка, і навіть пасивну приманку, і ось така сходинка, подвійна сходинка, вона буде дуже і дуже добре підходити.
Хлопці, і хочу одразу задати питання до вас. Можливо, у вас є свої улюблені, свої супер-топ проводки для ловлі щуки. Якщо ви не жадні, якщо ви хочете, напишіть їх в коментарі, мені буде цікаво почитати. Можливо, якісь з цих проводок зацікавлять мене, і в наступних відео ви їх побачите. Є. Є. Клюнула. Під самим цим. Та ні, я так візьму. Під самим містком. Під самим містком взяла рибка, друзі. Ти що, ти що? Та ж треба було півдня мучитись. От вона нарешті, та бажана покльовочка. Опа, опа. Та стій. Куда так скачеш? Вот вона. Вот вона. На оберталку, друзі, на оберталку. Класика, класика. Класика працює. Не знаю, як таке може бути, але ці оберталки <laughs> просто вже багато разів поспіль роблять мені риболовлю. Друзі, така невеличка щучка, грамчиків на п'ятсот-шістсот. Стандартна берегова щучка. Проситься додому, хай тікає. І ось така оберталочка Savage Gear. Другий розмір. Оранжева, з оранжевим таким, е- з оранжевою такою резиночкою на трійничку. Красива, красива оберталочка. І щучці вона, як бачите, також прийшлась до смаку. На цьому озері достатньо велика глибина, якщо би я кидав вертушку просто на центр. Тоді її би дуже швидко піднімало до гори, тому що сама оберталка в мене легка, і, грубо кажучи, йшла би не в робочій зоні. Тому я прийняв рішення, що треба оберталку тягати все ж таки вздовж берега, де хоча б трошки мілкіше, і так шансів попасти от в той правильний горизонт рибі під морду набагато більше. Буквально от перший місток я обловлював з вертушкою, не знаю, три-чотири закиди, недалеко від містка, покльовка, риба в заліку. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, яка подача.
Фух, дуже класно, дуже класний удар. Як же воно так не засіклась? Опа! З викиду, з глибини. Просто з самого викиду риба. Ну це, друзі, окунь. Це друг окуньок. Друг окуньок, який з'їв два з половиною дюйма і не засоромився. Ось так він їх з'їв. Ось так він їх ковтнув з двійником. Ось так, друзі, дивіться. Ось така приманочка, ось такий окунець. Смугастий, смугастий друг пливе додому. Keitech Swing Impact два і п'ять, два і п'ять грама, вольфрамка. Ну, видно, прийшов час все ж таки мені завершити свою риболовлю. Риба особливо кльовом не порадувала, та хоч і платна водойма, але кльово толком не було. Я скажу так, в мене було останніх декілька виїздів на дикі озера і відловлювався я набагато краще, так що не завжди платник це рибно. Ось, але була основна ціль – це показати вам проводки під джиг, під ловлю щуки. Якщо вам сподобалось воно, якщо вам сподобалось відео, обов'язково підтримуйте його лайком, залишайте ваші коментарі та не забувайте підписатись на мій YouTube канал. Зустрінемось з вами вже в наступному відео. До нових зустрічей!